Вечір добрий. Вечір добрий. Сьогодні ми привітали нового посла Австралії в Україні. Тепер тут, власне, буде відбуватися дипломатична місія. Цю зустріч зорганізувала, власне, українська діаспора з Австралії. А я буду тепер говорити з Любомиром Лаврійським, котрий є представником тої діаспори. Любомир, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу тебе запитати про одну річ. Ти мені розкажи, бо всі знаємо про канадську, американську діаспору, а про австралійську не зовсім все. Там трошки мені розкажеш щось про це.
Австралійська діаспора головно прийшла до Австралії після Другої світової війни. Вона, я б сказав, дуже зорганізована. Не така велика, як в Канаді і в Америці, або я не знаю про Великобританію, але я знаю, що в Штати і Канада багато більше населення українців, але у нас ми дуже зорганізовані, і ми маємо, я думаю, як сказати, ми маємо більший вплив, ніж в спільноті.
А скажи мені одну річ, як виглядала підтримка України в Австралії до збиття літака і після збиття літака?
Підтримка Австралії була підтримка. Австралія підтримала Майдан спочатку. І спеціально українська спільнота в Австралії, ми мали наш Майдан в Австралії також. Я там був, і я також прилетів тут пізніше як спостерігач на вибір Порошенка. Але ми мали Майдан в Австралії, а також ми мали підтримка австралійців після того, коли той дуже піднялась. І австралійці дійсно бачили, яка та загроза від Росії, і дуже-дуже підтримають Україну в їхніх справах тепер.
Ти задоволений з того, що посол Австралії буде тоді від теперішнього часу в Києві, не в Москві?
Я є дуже-дуже-дуже задоволений з тим. І я думаю, я б хотів, щоб це стало скоріше, але тепер краще, ніж ніколи, і дуже-дуже добре. Я дуже-дуже задоволений. І я що іншого сказати?
Ти від кількох місяців в Києві, ти скажи свою коротеньку реакцію, як ти сприймаєш Україну?
Мені Україна дуже-дуже подобається. Я тут в Києві, мені це дуже хороше місто. Україна взагалі дуже хороша, мені дуже подобається. Я тут прилетів, я був там того року я був в Україні 4 місяці. Цього року я щойно прилетів тепер, я тут був десь 3 тижні з половиною. І я не думаю, я буду летіти додому знову десь Може, в грудні на весілля тільки.
Все гаразд. Дякую. Ну, на тому мусимо закінчити включення. В нас скінчається ефірний час. Привітали посла Австралії в Україні і всі надіємося тут на таку плідну співпрацю між Австралією а Україною і на потужну підтримку Австралії і української громади по цілому світі. Дякую, студію.